Готові до виписки?
Ой, готові дуже, дуже вже чекаємо на виписку.
І як чуємося?
Дуже добре. Все, все прекрасно.
Супер. Прекрасно, чудесно. Два роки. Через два роки чекаємо знову.
Через два роки прийду.
<laughs> Домовились.
Сім'я родом з Херсона вдруге стала батьками. Після окупації міста вони виїхали до Львова, де й вирішили народжувати. Новонароджену дівчинку назвуть Стефанія.
Ми вирішили, що я казала, до початку повномасштабного вторгнення, і коли це дуже довга підготовка, коли ви дуже довго плануєте, намагаєтесь щось робите, то вам вже потім неважливо, що <laughs> взагалі відбувається. Ви розумієте, що в будь-якому випадку ви знайдете шлях вирішення якоїсь проблеми, якщо вже буде можливість народжувати. Львів, ну так можна назвати більш-менш безпечним місцем, тому ми прийняли рішення народжувати саме тут.
Ну, ми планували партнерські пологи, готувалися до них, але вже як ми приїхали до лікарні, так сталося, що саме процес пологів не надходив, і тому було прийнято рішення через довгий термін робити кесаревий розтин. І тому саме в операційній я не був, але я був там перед дверима.
За словами завідувача пологового відділення Вальдемара Надіжка, у дитячій лікарні Святого Миколая відслідковують поступове зростання народжуваності порівняно з попередніми роками. Натомість середній вік породіль нині близько тридцяти років. Порівняно з попереднім десятиріччям цей показник дещо зріс.
В нас є достатньо багато пологів, і ця тенденція впродовж останніх років зберігається, мається на увазі, кількість поступово збільшується. Скажімо, за місяць впродовж цього року близько сто тридцять — сто сорок пологів щомісяця ми приймаємо, і щораз більше і більше.
За словами Анджели Місюри, головної експертки за напрямом акушерства та гінекології обласного департаменту охорони здоров'я, кожного місяця у Львівській області народжується від однієї до півтори тисячі дітей.
Пацієнти концентруються в багатопрофільних стаціонарах, в надкласних стаціонарах, де є висококваліфікована допомога, де є безпека як для мами, так і для дитини. Найбільша кількість пологів відбувається у місті Львові по пологових стаціонарах. Внутрішньо переселені особи становлять певну частку наших якби, пацієнтів, але за десять-п'ятнадцять відсотків категорія цих пацієнтів не виходить вже впродовж останніх двох-трьох років.
Протягом першого півріччя цього року було зареєстровано майже вісім тисяч пологів, понад сто з них були багатоплідними. До кінця року в пологових Львівщини очікують на стабільну динаміку народжуваності, без різких спадів або зростань. Ірина Грицан, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львів.